Вітаю дорогих українців! Сьогодні третє нуль третє дві тисячі двадцять четвертого року. За моєю спиною знаходиться тріумфальна брама, яка зачинена, але ми спробуємо, спробуємо її відчинити. І так, вітаю дорогих українців, що зайшли, знайшли час і заглянули на цей канал. Вітаю тих, кому сподобалась казочка про курочок, які несли золоті яйця. Тим, кому сподобалась казка, пропоную підписатися на цей канал. Мета цього каналу – повернути українцям курочок і створити умови, щоб українцям хотілося отримати ці золоті яйця. Почнемо з одного першого золотого яйця в день. І почнемо творіння умов, щоб отримувати по мільйону золотих яєць в день. І більше, бо маю надію, що дорогих українців буде більшати. І так починаємо. Щоб заробити перше золоте яйце, потрібно, подобається нам чи не подобається це нам, потрібно перейти на українську мову. Поки не важливо, буде це суржик, правильно українська чи помилко, чи з помилками. Головне себе ідентифікувати. Зробити свідомий вибір. Повторюю, зробити свідомий вибір «Я є українець». Ще краще усвідомити себе українським козаком або козачкою. Для тих, кому зовсім важко буде з поважних причин переходити на українську мову, пропоную як альтернативу почати, почати писати російські речення українськими літерами. Дивіться, руси – це українці. Тому не, не русські і русський язик, а росіяни і російська мова. Дріб'язок, але це дуже важливо. Важливо почати створювати в голові вірні, слушні думки уяви, щоб отримати собі і ріднім рідний український дух. Так от, кому тяжко важко, почніть писати російські слова українськими літерами. Дивіться, ну хіба це не краще за писання російською?
Тут написано на російській мові. Дорогие мои читатели, вот и написана моя книга. Хотелось бы знать ваше мнение, стоит ли писать подобные книги. Ще раз подивимось. Зразу видно, що писав лінивий українець. На цьому поки буду завершувати. Залишаю вам, шановні українці, казачки і казаки, право писати свої роздуми про спробу отримати перше золоте яєчко, яке було даровано нам самим Богом. До наступних відео і гуртуємося, бо ми того варті.